Вітаю вас! Це перша з серії з трьох відео, де ми будемо дивитися на прекрасну атаку у сицилійському захисті у виконанні Єви І. І перша партія, яку переглянемо, це гра проти Лазара Брузони Батісти. Е чотири, С п'ять, кінь Ф три, Е шість, сицилійський захист, зрозуміло, кінь С три, А шість. Ми не будемо дуже зупинятись на деталях та тонкощах дебютних ходів, оскільки з перестановкою ходів дійшли суперники до класичної позиції Схевенінгена. Такого варіанту, який може виникати за допомогою різних порядків ходів, ось, але характеризується ось цією структурою. В планах чорних тут рокіруватись в коротку сторону і грати на ферзовому фланзі, насуваючи бе п'ять, бе чотири, а також створюючи тиск на центр білих, там слон бе сім, і слон буде давити на пішака на е чотири разом з цим конем. Це план чорних, план білих зазвичай тут атака на королівському фланзі і в якийсь момент організація прориву або е п'ять, або еф п'ять. Король аш один, корисний профілактичний хід, король зарані відходить з ось цієї діагоналі, щоб свого часу не потрапити під шах, якийсь гарна підготовка до початку атакувальних дій. Рокіровка ферзь е один, чорні розмінюються на де чотири, ферзь е один – це ідея цього ходу, що ферзь по ось цій діагоналі виходить в гру і приглядається до королівського флангу противника. бе п'ять, отже вже створена загроза зіграти бе чотири, відганяючи коня від захисту пішака на е чотири і цього пішака забрати, але ферзь джі три поки що це не загроза, оскільки якщо зіграти бе чотири, чорні зіграли слон бе сім, але якщо зіграти бе чотири, то білі проведуть е п'ять, і там після розміну на е п'ять ферзь має відходити, і кінь е чотири, і не можна забрати на е чотири, тому що буде мат на джі сім. І тому поки що бе чотири не грають, слон бе сім, вивели слона, атакуємо пішака на е чотири, хоча це насправді не дуже загроза. Білі грають а три, і на е чотири поки що не можна забрати, тому що на взяття-взяття не можна забирати, оскільки мат на джі сім буде. Тому чорні також продовжують розвиватися, ставлять фігу... туру по центру, білі ставлять туру по центру і тура де сім. Такий доволі відомий план в цій позиції – поставити ферзя знову на де вісім, для того, щоб десь посилити тиск по... не тиск, а контроль цієї діагоналі, а також десь у разі відкриття лінії D посилити важкі фігури по лінії D. Ферзь аш три. Тепер вже десь з'являється загроза того, що білі хочуть зіграти е п'ять, ось вони тут слона на де три поставили, якраз він так стоїть в засідці і хочуть до пункту аш сім добратися, перед цим прогнавши коня. Тому чорні грають тут джі шість, але хід джі шість неакуратний, хоча й доволі часто зустрічається на практиці, але не найточніший хід. Сильніше десь акуратний кінь е вісім зіграти. І там на е п'ять вже можна джі шість. Різниця, чому тут джі шість можна, а зразу, а ось тут погано, в тому, що тут білі можуть провести еф п'ять.
Такий доволі сильний тичок, в неї захищеніше поле чорних, але якраз це і призводить до того, що відкриваються лінії. Е п'ять. Чорні, звичайно, зовсім не хочуть відкривати гру для білих слонів. Слон Е три і тура Е вісім. Розмінялись на джі шість і кінь де п'ять. І чорні забирають тут коня на де п'ять, хоча треба було забрати слоном. Але забрати конем також є своя ідея, тому що якщо білі забирають цього коня, то чорні забирають, і у них тут все прекрасно, у них все захищено, у них зайвий пішак і взагалі немає проблем ні через що хвилюватися. І у білих, по суті, немає жодного ходу, окрім одного, який Єва Ї знайшов, це хід тура еф сім. Тура еф сім, можливо, ще не так важко зробити, оскільки після взяття тури, ферзь аш сім шах, король е шість, тут у білих є як мінімум вічний шах. Тобто вони можуть дати шах ферзем на аш три, король там відійде один на еф сім, дали шах на аш сім. Тобто, як мінімум, можна постійно цього короля без перестанку шахувати, що гарантує нічию. Тобто білі, віддаючи туру, не ризикують там програти партію. Але тут не, не програти, а виграти хотів Євеї, звичайно, забирає коня. І тут йому треба було знайти серію дуже точних ходів. Тобто часто ходи, які він робить, це єдині ходи в позиції, які призводять до перемоги. Наприклад, спробуйте знайти тут хід, який, який виграє. Це хід слон Е чотири шах. Віддали туру, тепер ще й слона віддаємо. Ідея в тому, що не пускають короля на поле це шість втекти через цей фланг і виманюють його в центр. І тепер, як би не сильно не хотілося б зіграти слон бе шість шах і виграти ферзя, але там після виграшу ферзя у чорних буде більш ніж достатня компенсація по фігурах. У них буде тура та два слони, що є дуже гарною компенсацією за ферзя. Тому не слон бе шість, а ферзь еф сім, не даючи знову-таки королю можливості повернутися на фланг. Інший хід, який тут вигравав, це один з двох можливих виграючих ходів зробив Євеї. Іншою можливістю була зіграти це чотири. Складний хід, ідея в тому, що після бе це чотири ферзь забирає тут, король де п'ять, ферзь еф сім шах, і тепер на король це шість, коли тут немає пішака на бе п'ять, то ферзь це чотири матує. І це одна з ідей ходу це чотири. А якщо після ферзь еф сім король іде на е чотири, тоді після ферзь б'є це чотири шах, король еф п'ять, тура еф один шах, король джі шість, ферзь еф сім матує. Ось, але був зроблений інший хід, ферзь еф сім, слон еф шість. Тобто була загроза ферзь еф три мат в один хід поставити, і слон еф шість це по суті єдиний захист. Слон де два. Атакуємо короля, але насправді немає ніякого іншого ходу тут кращого, ніж слон е три. Знову дати шах і повернути короля на початкове місце. І тут знову перед Вей І стоїть задача або форсувати нічию, тобто можна повторити слон де два, король, король де чотири, слон е три, король назад, і таким чином форсувати нічию, або все-таки дорахувати до перемоги. Ну і вибрав дорахувати перемоги і дорахував, от який тут хід виграє. Ферзь бе три. З одного боку логічно доволі, тому що ферзя потрібно підвести десь поближче до короля, але ну, часто не просто зробити вибір правильний, яким чином саме цього ферзя підводити. Тобто, можливо, треба було пішака на джі шість забирати, можливо, треба було ферзь аш сім грати. І різні питання могли виникнути у гравця за дошкою в цей момент. Король еф п'ять, тура еф один шах, король джі чотири, і знову єдиний хід, хоча також доволі логічний, ферзь де три. Тобто ще ближче підходимо до короля, десь загрожує ферзь джі шість, загрожує ферзь е два, але знову ж таки два знаки оклику, тому що хоч і хід доволі очевидний, але треба було точно порахувати і десь стримати себе, не дати шах пішаком на аш три, мабуть. Тому що ну, пішаком на аш три шах, наприклад, програє, хоча часто шах саме хочеться дати, коли переслідуєш короля. Тут після короля аш п'ять король, король ховається. Наступний хід джі п'ять, і він зможе сховатися. Тому ферзь де три загрожує ферзь е два з матом, по суті. Слон б'є джі два. Останнє сподівання чорних. Король б'є джі два, ферзь е вісім шах. Тут ще один точний відхід, хоча також тут вже насправді доволі логічно, король відходить на джі один, на еф два також не вигравало, але джі один все правильно, слон джі п'ять, ферзь е два шах, єдиний хід, ферзь де один уже було би помилкою, король аш чотири, слон еф два шах, єдиний хід, король аш три, і ось тут знайдіть фінальний хід за білих, після якого чорні здалися. І це хід слон е один. Також можна було зіграти слон бе шість, тут два варіанти було, як вигравати. Ідея в тому, що зараз загрожує мат після тура еф три, король джі чотири, ферзь джі два шах і на король аш п'ять, тура аш три шах, слон аш чотири, тура б'є аш чотири і це мат. На тура еф вісім можна просто забрати туру на еф вісім, оскільки після взяття ферзь джі два це мат в один хід. Тут уже після ходу слон е один ніякого захисту немає від загроз, окрім того, що ферзь де три загрожує дуже неприємно. Тут е, немає ніякого захисту у чорних, і тому вони здались. Ось така атака. І попереду ще дві партії у виконанні Єви І, у них він супернику навіть не дав можливості рокірувати. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. До зустрічі!